Всім привіт! Мене звуть ZLO1MANI! І сьогодні, як ви бачили на прев'юхі, бачили на ми будемо трейдити цього T-Rex, да? Откуда я його взяв? Я його вибив вчора і не всі забув включити камеру. Ну, нічого не страшного. Так, ми зараз почнемо трейдитись. Тому ставте лайк, підписку, поширте це відео і колокольчик, щоб всегда знати, коли виходить моє відео. Погнали! Действительно, погнали! Так, ми вже тут, на сервері. Так, дивимось. Так, забрати одіну і це. І давайте подивимось, що нам може при. Так, подождите секунду. Все, забираємо його зайця. Мені він не нужен. Так, T-Rex. Зараз ми знайдемо його. Секунду. І. Подожди. Не понял. Де, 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 де ті? О, ось він. Так. Зараз подивимось на реакцію. Коли тільки я зайшов на один сервер, і тільки я показав, всі, блін, сразу же з ним трейдитись. Я теж був в шоці, тому так пишемо trade T-Rex. Не Рез, а T-Rex. Хто ж то? Давай, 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 быстріше. Давайте, предлагайте що-нибудь. Підійшов чел, що ти хочеш? Ну, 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 ну. Щось круте, надіюсь. Юніт. Не-не. Офер. Братан, офер, бо я не так не торгуюсь. <laughs> Юніт, please. Не-не-не. Я таку подавати просто так не даю. Але ви можете отримати безплатно питомця. Просто на халяву. Якщо ви підпишетесь і скажете мені: "Дай халявного пета". Я, конечно, дам. Вони є різні. Так, дивимось, дивимось. Написати. Trade T-Rex for offer. Trade T-Rex на что-то.
Походу, то якийсь не цікавий. Ніхто не хоче получити Т-рекса? Серйозно? А ну, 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 ну. Так, що там? Ні. Ай, так, ще походимо чуть-чуть. І підемо на слідуючий сервер. Подивимось, чи вже 10 років собаці. Ні. Ну, ще подождати там. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Угу. Это, ну давай же. Так, подивіться на огород. Так, подивимось, що в нього є. Так, а ми погнали. Так, дивимось. Я зайшов на слідчий сервер. Угу. Тут пару дівчат я бачу. Так. Ага, дивимось. Зараз Хара столе. Що? Подожди, подожди, подожди. Що вона зробила? Вона мене вкрала? Серйозно? Пацан, ти мене попросила, я б дав би просто там. Алло. Знову то хватить! Хватить. Не понял. Кара, Кара, хватить. Вайт, що це таке? Що? Це що за фігня? Вона вкрала? Нет. Отдай, я хотів підписника отдати, а не тобі. Ну все, блін, вона забрала. Ненавижу, коли мене забирають. Так, поставлю лайк. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Що ж то? Придумати. Нам треба. А, я хотів отдати. Скільки це стоїть? Оцей йой мі. Я дару такі подарки. Ну, вони не такі погані. Так, стоп. Стоп. Подпишись на ZLO1MANI. Мані. Блин, не пишеться холо. На. Це безплатний. Є, вона забрала. Ви бачили, трейди додали. Так, вона друзі. Ось таку, що у нас є? Ну, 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 дивимось, дивимось. Нічого інтересного, поняв. Але мені жалко. Так, дивимось.
О, головне, щоб вона цього не вкрала, або цього. Це мене все буде. На серце встане. Болити буде. Так, дивимось. Ми вже, блін. Це хто такий? Не поняв. Що ж тут буде у нас? Так, дивимось. Я не думаю, що у них є Тірек. Щось є офер для Тірекса. Так. Skinny Queen. Так, подивимось, дивимось, дивимось. Угу. Лідінг. Угу. Дивимось, дивимось, дивимось. Хола. Так, subscribe. Сейчас. Може, отако поодиночке subscribe. Райп. Подпишись. ZLO1MANI. Подпишись на ZLO1MANI. Ладно, подпишись. Якщо ти дивишся це відео, значить, тобі не все одно. Подпишись, будь ласка. Так, дивимось, дивимось. Ходімо, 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 ходімо. Я не думаю, що щось є. Треба щось вот этому челу, так. Як пропасти щоб сердечко? О, отако. Так. Як її подарити? Чому? Я не знаю, хто такий Квін. Квен. А ти в ролики поздравляю. Так, подарить. Дарую їй. Я не знаю, скільки воно стоїть, ну, вроде дорого. Так, і щоб Таня обіжалася, я їй теж. Опа. Подарю вот это майже безплатно. Це реально безплатно. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Все, trade completed. І ми ось завершимо в цьому сервері. Всім пока. Він жалко цьому мали його ростив. Вона просто забрала і все. Так нечесно. Ми починаємо знову. Так, що ми дивимось? Опа, ми присоединяємося до мого друга. Так, дивимось. У нього є великий мунмелон. Так, подивись. О, як він дивиться, що в мене T-Rex. О, Саш, подивися. <laughs> Ха-ха-ха. Да-да-да, у мене є T-Rex. Ну як там? Трес. Де T-Rex? Щось подлагає много. Так, треба мишку подождати.
Так, дивимось, дивимось, дивимось. Що я написав? Трес T-Rex? Ні, не Трес T-Rex, а Трейди T-Rex. Написав щось непонятно. Так, дивимось. Що ж то буде? Що ж то буде? Так, дивимось, дивимось. Це я замажу, щоб ми не бачили. Що я написав? Я. Так, а ну дивимось. Офер. For chat. Єден дас. Що це таке єген? Блін, в офіцер. For chat. Що таке? Що мені не дають? Та що таке, не понимаю. Так, це white. Так. Fruit. Що за фрукт? Ну. Дуже вроде. А ну. Прыгай, прыгай, нічого не понял. Так, собака цього. Яйце, яке мені випало. T-Rex, просто мощный, красивый, молодой. Ну, просто расцвет сила. Так, быстріше. Нема ще 10 років, всі я не хочу получити ще один плюс. Я ж один получив, а як ви получив? Так, дивимось, дивимось. Що ти, Ноель? Чи досі хочеш цього Тірекса? Так, дивимось, дивимось. Це останній сервер. Після цього я вже, мабуть, все закінчую. Так, ой, який він великий. Так, подивіться. Ну і мій друг тако показує, що у нього теж є великий мунмелон. У мене теж є немножко великий. Що це таке реально? Нічого не понял. Це якась цвіток, мабуть. Ай, нічого, трейд. Ай, вибачай, но Тірекс все-таки дорожче. Так, подивіться, скільки у нього мільярдів. 100 мільярдів, нічого. Мій друг 74 тако. Не, я не хочу забирати, у мене нема робоксів. Ежд. Не, у меня нету. Вибачайте, но нет. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми закінчуємо. Всім пока.